З песиком на спацері. Тобто на прогулянці. Можна його сюди виводити, можна в другий кінець вулиці. Тут можна випустити, воно бігає. А тільки що знов в домі нагадила. Да, Коко? Нагадила трохи? Там не трохи. Ну, от тут ці домики. І там до того дома роботи теж недалеко. От хтось поставив цей дом дачу. Так. Я зараз будемо додому топати. Ось песик так і нічого не робить, вже все дома наробив. Коко! Коко, хоч ту! Коко! Десь. Коко! Стій! Сиди. О, пішли. Пішли. Це вона так типу протестує, що додому ще не хоче йти. І постійно щось винюхує. Шукає, що б це жерти такого, що не можна. Тут он, людей вночі світло включається, як підходиш до під'їзду. А якісь дітки їдуть додому. Ось от занюхала щось. Ще зараз захоче щось там зробити, а тут вже не можна. А це біля домів насадження і біля них не можна гадати. А тебе щось з'їсти. <laughs> Ай, їде.
Всі такі домики ніби і схожі один на одного. І трохи собі люди робили їх по-іншому. От ми вже прийшли. А це Олег свій прицеп поставив. А, українські номера, хмельницькі. Ну все, ми вже прийшли і заходимо додому. До видіння.